Тут і білочки ручні, напевне. Стоїть і чекає, щоб їй щось дали. О, ось яка цікава білочка. Заховалася, а тепер вже там. Ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну. У нас нема що тобі дати. Геть нічого немає.
Сирок давай білочку.
У нас є те, чого ти не їси тільки. А горішків немає.
Та й
Яка гарна білочка.
білочки домой так пішов. Да? Буде вона їсти.
І втекла від нас.
Давай, ты хочешь. Давай ты хочешь. Ты хочешь, хочешь? Да-да-да. <laughs> Втекла, ну.
Щось вона не хоче їсти.
Ой, да.